Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом пиріжків, таких печених з лівером у духовці. Дуже смачненькі виходять, такі делікатні, м'ягесенькі, такі, дивіться, як пушок, м'ягесенькі такі. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є пів літру молока. Вливаємо теплого молока, вливаємо до миски. Додаємо сюди, то треба 50 грам дріжджів. У мене трошечки не вистачає до 50, але то байка. Додаємо сюди 50 грам дріжджів, я рахую. Додаємо сюди ложку, і тут у мене є десь півтора, бо то в нас такі будуть не солодкі. Якщо солодкі, то даєте більше цукру. А у нас такі, півтора ложки я дала цукру. І розчинюємо так гарно дріжджі, щоб розчинилися, і додаємо сюди 300 грам муки. Всю муку. І робимо таку опару. Причину, як у нас говорять. Я вже багато раз ділилася, я вам дам посилання. Це таке універсальне тісто. Я вам дам посилання на універсальне тісто, як готується. І поставимо його цю опару на 15 хвилин, аби вона підійшла, накривши рушничком. Так, наша опара підійшла. Дивіться, як гарно підійшла опара. Тепер будемо її, додаємо сюди чайну ложку солі, рівно. Чайну ложку солі, 4 столові ложки олії. Раз, два, три, 4 ложки олії. Вбиваємо сюди яйці. Двоє яєць сюди вбиваємо. Ось так. А одно яйце ми беремо, сюди даємо білок, а жовток відкладаємо на змазку. Троє яєць треба сюди. І тепер все гарно розмішуємо. Видите, як гарно піднялася наша опара. Гарно розмішаємо. Якщо б у нас були солодкі пиріжки, то ми б дали ще цукру. Я цукру давати більше не буду, бо у нас пиріжки сьогодні з лівером. Добавляю я муки, ще 500 грам муки. Я всю муку всю добавляю. Тепер Скільки чого все піде, я вам все напишу під відео. Так, тепер ми вже цю муку висіяли сюди, додали, тепер додаємо сюди масло. 160 грам м'якого масла. І будемо умішувати тепер вручну. Отако будемо вм'яцькувати отак. Усе це масло. Отак будемо все масло, підсипаючи муки. Я тут ще собі досіяла 300 грам муки і буду вийти, кільки піде, все я вам напишу. Ось так, підсипаючи муку. Так, ось таке тісто. Тепер трошки додамо ще олії, аби так зібрати все докупи його гарно. Ось тут у мене лишилося ще десь 50 грам муки. І ми це все зберемо ще гарно отако докупи і будемо ставити його на годину, аби підходило. Отак. Я ще дам лише отако трошечки, аби. О. І гарно таке вимішане має бути, воно таке липкувате, воно не треба його забивати і будуть ніжніші, то те пиріжки будуть. О, ось таке тісто. Най підходить. Поки наше тісто відстоюється, ми будемо готувати начинку. Тут у мене є відвареного 600 грам ліверу. Я цей лівер відварювала, давала трошки солі, лавровий листок, цибульку і перцю. І тепер нам його треба перемолоти. Я тут собі посмажила дві цибулини. Такі більші дві цибулі. І будемо разом з печінкою, з лівером. На смальце я пересмажила на смальце. І це все перемелимо. Лівер у мене простий лівер. Легені. І ось так перемелюємо всій фарш, всій лівер. Мож дати, я дала була ложку смальцю або кусочок сала можеш перемолоти, а я дала ложку смальцю на якій цибулю, то у мене не є така сухий такий лівер. А ви можете дати або додати ще того, що варився, бульйону, або просто води, або олії, що-небудь. Можете додати, аби був трохи жирніший такий лівер. Так, я даю трошки соли, хоч і варився лівер у соли, я все одно даю отак трошки, небагато, аби не пересолити, бо він солений. Так, трошки на 1/3 чайної ложки. Так само 1/3 чайної ложки дам перцю. Бо так само я коли варився лівер, я давала перцю.
О, і тепер ми отако перемішуємо гарно. Мож дати, ще, я дам ще ложку олії, мож дати ложку олії, але я давала смальцю, але я дам ще ложку олії. Отак, аби він був просто такий. Можна навіть води дати. О, ось тако. І він вже хороший такий, видите, який. Не розсипчастий, а такий тримає сі кубки. Я додала ще 3 ложки води, бо бульйону я не хотіла того давати, що варився. І дала ще 3 ложки води і додала ще трошки соли і перцю. І вже тепер начинка готова. Вона вже, дивіться, яка гарна. А ви робіть під свій собі смак. О, ось все, начинка готова. Ось так підійшло наше тісто. Ми його викладаємо на, дивіться, гарне. Аж пахтить так. Викладаємо його на стіл. І отако його, дивіться, як пахтить аж. О. І будемо ділити його на кусочки. Десь по 60 грам. Вийшло 32 кульки. Тепер ми кожну кульку беремо і отако будемо її підкатувати у кульку, підбирати отаку. О, таку гей заготовку, робити таку кульку. Отакі будемо кожну заготовочку отаку. І будемо в таку кожну так збирати до кубки. Я вже неодноразово показувала, як це все робити. І так збираємо кожну кульку. Кульки ми наробили, підкатали, тепер кладемо їх на 5-10 хвилин, аби вони трошки підійшли. Формуємо тепер пиріжки. Беремо кожну кульку, ось тако обертаємо другим боком. Я вже неодноразово показувала і розтачуємо її на тоненько, таку. Дуже тоненько. Краще не цей во, на олії, а не давати муки, аби воно не було, то так на тоненько. Дуже тонесенько тако розтачу. Може і отак руками, бо то і на оливі, і не цей. Я собі поділила начинку, скільки кульок, скільки начинку. Вийшло по 23 грами з чимось. І я тепер цю кульку тої начинки завертаю у цей пиріжок. Ось тако. Причіплюю, отак закриваю з цього і з цієї сторони закриваю отако і закручую отак, як аби були тоненькі такі. О, ось так. Без такі були гей. О. Ось такі, аби були пиріжечки. Ось І складаємо їх на бляшку. Швом донизу. Так само робимо другу. Ну, вам видно тут. О. Так, повністю робимо такий прямокутник, розтягаємо, аби воно було. Може собі руков, краще руков на цім. Отак розтягаємо, беремо кульку, одну, що я собі поділила, розподіляємо отак. Потім тепер завертаємо ось так. Тепер притискаємо собі отаку, закладаємо сюди, ось так. І закручуємо. О. І оці от тепер отак це все защіпаємо. Отак защипнемо і швом кладемо один від другого трошечки далі на бляшку. Так я зроблю всі. Ось таких я наробила і кладу, аби вони підходили. О, на 20-30 хвилин най підходять. Пиріжки підійшли. Я тут взяла той жовток і будемо змащувати, і додала ложку води або молока додається. І змащую я отако пиріжки всі. Так, даємо змазці, аби змазка підсохла, і будемо випікати в розігрітій духовці до 190-200 градусів 15-20 хвилин. Ось такі вийшли наші пиріжечки. Дивіться, які гарні. Ось такі о. Зараз я їх позбираю. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі. Ось такі, дивіться, які делікатні. А ще печеться, ще дві порції печуться. І простинуть, я вам покажу, які в розрізі. До зустрічі! От зараз трошки всі простилі, ці ще гарячі. І я вам покажу, які вони всередині. Вони всі дуже гарні, такі м'ягесенькі і багато, багато ліверу. Дивіться, які дуже м'ягесенькі, дуже гарні, такі дуже смачнюсенькі, смачнюсенькі пиріжечки. Ось такі. Дивіться, які і тісто таке делікатне, дуже гарне і дуже смачнесенькі. Ось такі. Ось такі виходять пиріжечки, дуже гарні, з гарного тіста, такі дуже смачнесенькі виходять. Ось так багато всередині начинки. Дивіться, як багато начинки, яке тісто делікатне, дуже гарне, таке смачнесеньке. Так що готуйте.